Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, шановні дорослі! У нас сьогодні заняття з ліплення. А що ми будемо з вами ліпити, ви вже добре знаєте, що це. Ось послухайте, будь ласка.
Дарую свято я усім, і дорослим, і малим, велика і кругла, м'яка і чудова. А ще я буваю різнокольорова. Літати я вмію, я в небо хочу. Тримай мене міцно, а то полечу. Хто це, дітки? Так, це ж повітряні кульки. Ой, дітки, залишилася одна кулька, а їй так хочеться дружити, малята. Давайте для нашої гості зробимо з пластиліну подружок повітряних кульок.
Але спочатку давайте ж роздивимося нашу кульку. Дітки, подивіться, в мене є ось така кулька вже. Я її вже надула, в кульці є повітря. Дітки, якщо ми пальчиками ось так її легенько притиснемо, ми зрозуміємо, що вона м'якенька. Якщо ми її погладимо, ми зрозуміємо, що вона гладенька. Ще вона, дітки, буває прозора, а ще кольорова. У нас вона кольорова. Так, дітки, давайте ще раз повторимо. Кулька яка буває? Прозора, кольорова, легка, гладенька і м'якенька. Дітки, подивіться, будь ласка, в мене ще є одна кулька. Ось. Як ви вважаєте, зможе ця кулька полетіти? Ні. Чому? Тому що всередині немає повітря, а в цій кульці повітря є. Подивіться, якщо ми її підкинемо, ми бачимо, що вона може полетіти. Що ми з вами можемо сказати? Що повітря має вагу. Давайте спробуємо цю кульку з вами надути. Вам матусі допоможуть. Що ми бачимо з вами, дітки? Вона стає теж кулькою, тому що в неї є що? Повітря. Подивіться, а якщо ми її спустимо, це повітря, вона знов стане ось така плоска і легка. Так, дітки, ми ще з вами спробуємо на прогулянці обов'язково пустити нашу кульку. Добре? І подивитися, чи літає вона, чи ні. А зараз, дітки, я вас запрошую в нашу творчу студію. Дітки, для роботи нам потрібно, в мене аркуш картону зеленого кольору, ви можете обрати будь-який кольор. І різного-різного кольору в мене пластилін, бо в нас кульки будуть які? Подружки для нашої кульки різнокольорові. Так, нам потрібно, дітки, від великого шматочка відірвати менший.
Ви вже це вмієте в мене. Так, у кожній долонці його розім'яти. Та скочуємо ось таку кульку. Ось так вже в мене одна є. Ось так спробуємо зробити якого кольору? Так, жовтого. Ви з цим завданням швидко впораєтесь. І так робимо кульки з кожного кольору. Ось, дітки, кульки ми вже з вами приготували. А зараз ми будемо намагатися їх розміщувати на нашому картоні. За допомогою пальчика ми будемо їх притискати. І вони, подивіться, якої форми стали. Так, круглої. Ось так. Це дуже цікаво, дітки, і ви впораєтесь. І це дуже легко. Подивіться, як це цікаво буде і гарно. Скільки в нас кульок буде для нашої подружки, да, кульки? В неї буде багато подружок. А ще, щоб наші кульки-подружки нікуди від нас не відлетіли, ми намалюємо ось такі мотузочки. Зверху вниз. Ось так. І зараз, я думаю, вони від нас нікуди не дінуться, так? Дітки, а зараз я вам пропоную вийти на прогулянку і подивитися, чи справді може кулька полетіти від повітря.
Дітки, ось ми і вийшли на прогулянці. Ми з вами сьогодні зробили дуже гарний вчинок. Ми допомогли нашій кульці зробити подружок. Ви обов'язково вдома зробіть свої кульки різного-різного кольору і надішліть мені. Добре, я буду чекати. А зараз ми спробуємо. Сьогодні в нас на прогулянці вітер. Подивіться, будь ласка, вітер дмухає і наша кулька летить. Ось. Тому що в неї є повітря. Дітки, а ви граєтеся? Бачите, я не можу її втримати, вона летить. Дітки, а ви вдома граєтесь кульками? Так, мені буде дуже цікаво послухати ваші історії. Добре? До нових зустрічей. До побачення.